Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні готуємо персикове варення. Такий, можна, як сказати, і джем. Для цього потрібно персики помити і відділити від кісточки і порізати на шматочки. Цукор, а також лимонний сік або лимонна кислота. Усі процеси, інгредієнти, тобто я залишу в описі під відео. Отже, в мене вже готові підготовлені персики. Цукор засипаємо, ділимо на три рівні частини і засипаємо по черзі. І варимо хвилин п'ятнадцять. Потім покажу. Ставлю на вогонь. У мене соковитий персик, там соку трошки є, але все одно потихеньку перемішуємо. Бачите, соковитий дуже. Якщо у вас менш соковитий, то е, треба помішувати, щоб не пригорів. Або, можливо, залишити на хвилин двадцять, щоб трошечки пустив соку. То вже дивіться, як вам виходить. Якщо хочете зберегти шматочки, щоб було, щоб було варенячко таке янтарненьке, шматочками, то треба дуже обережно, так легенько помішувати, тому що персик дуже ніжний. А якщо ви хочете джем, однорідну масу, то тоді можна сміло помішувати, тому що тоді можна все пробити блендером до однорідності, щоб було таке персикове пюре. Ось варення закипіло. Не забуваємо його помішувати. Бачите, який у мене соковитий персик, дуже багато соку, тому мені його трошки довше треба варити, тому що, щоб густеньке було гарне вареничко, треба, щоб википів трошки сік. Ось. У вас, якщо менш соковитий, то можна трошки менше варити. Я буду хвилин п'ятнадцять варити, так, щоб воно покипіло, потім буду засипати другу порцію цукру. Висипаю другу порцію цукру і знову варю ще п'ятнадцять хвилин. І третій раз. Добре перемішуємо і варимо п'ятнадцять-двадцять хвилин.
А також не забуваємо про лимонну кислоту. Пропорції будуть в описі під відео, повторююсь. Не забуваємо періодично помішувати, щоб не пригоріло. Все хай кипить. Ну і ось, дивіться, яке воно гарненьке, густеньке виходить. І ще загустіє, коли вистигне у баночках. Тож, буду закривати. Тепер розливаю в стерилізовані баночки і закручую. Ну і ось у мене вийшло три таких півлітрових баночки янтарного ароматного смачного вареничка. Таке сонечко в банці, літо в банці. І трішечки, щоб скуштувати, посмакувати. Ось ще, дивіться, це воно ще гаряче і вже таке густеньке. Бачите, ще парує. Дуже таке класне, консистенція мені подобається. І шматочки скуштувати, і пюре. Готуйте і ви на здоров'я. Всього вам самого доброго, смачних та вдалих вам рецептів. До нових відео, до нових зустрічей!